Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Луговенко Наталії. І що ж, маємо ось такий тринадцятий каталог, і я вже маю своє перше замовлення по цьому каталозі. Каталог у нас діє ще до двадцять четвертого грудня, і у вас є ще час написати мені, якщо щось сподобалося, і ви теж давно шукали таких продуктів. Ну, а зараз давайте дивитися, що обираю я і що обирають мої клієнти. І, звичайно, що я раджу саме вам купувати в цьому тринадцятому каталозі. Звичайно, що на останній сторінці у нас гель-каштан, який я, ну, вже не раз розповідала про нього і давала свої дуже гарні відгуки. А зараз можна його придбати замість сто п'ятдесят дев'ять гривень лише за сто дев'ять гривень, якщо ви щось берете, один продукт із каталога. Тому і я, звичайно, собі взяла про запас, і мої клієнти. І тому у моєму замовленні чотири ось таких мега-баночки. Приходять так запаковані, я не знімала, буду так і клієнтам роздавати. Терміни дуже класні, тому можна зробити, ну, запаси на літо, тому що термін він виготовлений першого дванадцятого цього місяця, дуже свіженький і мега дієвий гель-бальзам. Об'єм теж крутий, пів літра, вистачить надовго, тому придивіться, кому потрібен такий засіб. Гарно допомагає при болях в спині, при варикозі. Більше потрібно інформації пишіть мені, я обов'язково надам детальний опис цього продукту, але думаю, що не потрібно, тому що я майже в кожному відео розказую, як не в пустих баночках, то коли купую цей продукт. І да, забула ще показати, що в грудні місяці нам приходить таке поздоровлення від компанії з Новим роком. І, і що ж далі по каталогу? Я дуже довго ждала, тому що користуємося ополіскувачами. І, чесно, ви бачили не раз раніше, що я купувала в іншій компанії постійно. І коли ми перейшли на магазинні засоби, чесно, дуже важко іноді підібрати продукт, а який продукт подобається, то, ну, не завжди можна натрапити на акцію. І тому було якби такі незручності. Коли я побачила в каталозі, звичайно, що я е, взяла собі на пробу. І зелений ось цей аромати, ароматні трави я вже спробувала. Дуже мені сподобався засіб. Е, Не бачу склад вам прочитати, але кому потрібно, я можу написати в особисті. Дуже приємний такий аромат і, ну, взагалі в таких засобах, ну, якщо з травами, то рідко ментол, а тут трішечки такий відчувається ментол. Але мені дуже сподобався, він не термоядерний, дуже приємний і надіюсь, що дієвий, бо, в принципі, ще не можу про дію сказати, так як користувалася лише один раз, щоб спробувати. Зараз закінчую свій засіб і, звичайно, що перейду до такого. Ну, а м'ятний подих буде тестити мій чоловік. Ще в мене клієнтка замовила ось такий гель з перцем. Взагалі я більше каштан люблю, але є такі люди, що от хочуть більш такий засіб зігріваючий. Ну, зігріваючий засіб підходить для того, ну, кому треба суглоби прогріти. От якщо у вас теж є такі захворювання якісь, то ось оцей. Хоча прогрівати радять і тоді, коли мають люди проблеми із хребтом, ну, зміщення хребта, то якби теж радять прогрівати. Ну, у мене клієнточка саме з такої <laughs> серії хоче прогріти суглоби, має проблеми. Ну і, звичайно, що вже про результат я буду знати, коли вона скористується. Це наша новинка. Для себе я ще в іншому замовленні замовлю протестити гель-каштанчик, тому що тут і гель-каштан вийшов, і з паприкою. Це від нашого виробника Талія. І такі тюбики мають об'єм двісті мілілітрів, менші. Але для мене щось такого тюбика завжди не вистачало, коли десь їхати. Я вже не раз вам розповідала, що я гель-каштан і пересипала, щоб взяти з собою. І іноді використовую наш гель для вен або для суглобів, а тут уже і будуть і каштан, і з перцем саме в такому форматі. Дуже мені це подобається. Ну, побачимо ще, як результат від самого продукту.
Не раз показувала засіб наш на травах для кишківника, так як всі хвороби в нас від кишківника, і часто, коли ми хворіємо, теж треба налагоджувати кишківник. Завжди, коли є можливість взяти по акції, завжди собі купую про всяк випадок. Так і цього разу була крута акція на початку каталога. Продукти йшли зі знижкою, по моєму, чи шістдесят, чи сімдесят п'ять відсотків, не пам'ятаю добре, але я вихватила ось такий продукт. Тому раджу теж слідкуйте за акціями, і я зроблю нововведення, буду розповідати ще на своєму каналі і про акцію. Якщо підтримуєте, пишіть відгук, якщо потрібні такі відео. Ну, це далі, а ось такий продукт можу вам показати. І ще багато е, читала і читаю склад. Дуже класна добавочка у нас є коензим к'ю десять. Я чомусь її оминала, поки е, ну, від нутриціолога, за яким я слідкую, почула, яка користь від цього продукту. Ну і, звичайно, теж собі придбала, так як в цьому каталозі дуже крута знижка. Взагалі цей продукт коштує за тисячу, біля тисячі, як в якому каталозі, а зараз по вісімсот двадцять дев'ять гривень. Якби двісті гривень – це теж гарна знижка. Ну, а якщо ви е, новачок в компанії або велике замовлення, то ще мінус тридцять відсотків знижки. Ну і цей продукт виходить, ну, якби не так дорого. Тут тридцять капсул, але, ну, дуже гарний склад. Теж, щоб я не читала, не вдівала окуляри, що тут є, бо там дійсно дуже великий спектр. Якщо я зараз каталог відкрию, я вам покажу в каталозі. Так, напевно, буде краще, і ви зупините, можливо. Ось бачите, які привілегії цього продукта. Це еліксир молодості, джерело енергії, протектор серця і судин, що нам дуже-дуже потрібно. А також е, е, Зосереджений на таких органах, як мозок, печінка, нирки і серце. Ну, а ці всі органи відповідають саме за наше здоров'я. Це я вам так коротко прочитала. Звичайно, що коли спробую в пустих баночках, більш детально вам розкажу, а можливо, і якесь окреме відео запишу. І ще в нас це вже, ну, як в каталозі, мабуть, новинка, але ми могли купувати ці лаки, ну, на знайомство. Я тоді не було можливості, не було замовлення в мене, а для самих лаків набирати продукції, ну, якби не, не було такої потреби. Я їх можу купити і в каталозі, тим більше, що вони і ще й по акції, якщо три, три лака береш, то вони йдуть у нас по п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто, ну, теж бюджетна ціна зараз, я рахую, і тим більше, що лаки дійсно класні. Я їх тестила, я вже не раз <laughs> манікюр робила, щоб вам показати, тому що це замовлення вже до мене прийшло, ну, такий певний період. Але, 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 було але, <laughs> я не вийшла, не записала відео, ну і, звичайно, що ну, лак все одно зійшов вже. Ну, сьогодні я трішки манікюр укоротила, тому порахувала, що ну, на такі короткі нігті воно буде виглядати не сильно, так, щоб вам показати, але я розкажу. Мені найбільше сподобався ось оцей такий бежевий номер вісімдесят. З усіх трьох я наносила манікюр, робила на, ну, всі три лака е, наносила на свою ручку. І ось оцей в мене тримався найдовше, він такий найплотніший. Е, і мені він найбільше сподобався, якщо чесно. Лак заявлено, що він тримається понад шість днів, по-моєму, так. Скажу так, який би лак я не купувала, і теж заявляли і сім, і до п'ятнадцяти днів. На моїх нігтях в мене дуже м'які нігті, і він не тримається. День, ну, максимум два. Це якщо я нічого такого не роблю, у воді не бовтаюся. Ну, буває такі дні, що десь, можливо, я їжу, то тоді може в мене продержатися стільки днів лак. Цей лак я була, ну, сама в шоці, тому що він продержався в мене чотири дні. На четвертий день вже, звісно, постирався.
Але при моїх нігтях, ну, я вважаю, що це дуже мега такий крутий результат. <clears throat> У мене ще, чесно вам скажу, не було ні з одним так лаком. Лак у нас від, Алі, від компанії Alex Alexavien. Є і гель-лаки, ну, я гель-лаками не можу користуватися, тому користуюся ось отакими простими лаками. Потім ще є ось такий з блискавками. Як сам продукт мені не сподобався, але коли я вже другий раз зробила манікюр і накладала на цей лак пару нігтиків, то, ну, навіть такий гарний результат. Це номер тридцять шість. Тому якось так. Ну, і ще в мене є номер нуль чотири. Для мене він занадто світлий, він не так, як в коробочці, він майже прозорий, просто лак. Ну, можна сказати, що от якби я його зараз нанесла не доглядовий свій засіб, а цей лак один в один би був манікюр, <laughs> будемо так казати. Тому, хто любить такі прозорі, звичайно, зверніть увагу. Я люблю більш, щоб не було видно, тому що я відрощую длину, і щоб ноготок був більш привабливий, то на мої короткі, звичайно, треба плотніші лаки. Ну, а якщо у вас більш форма інша, можливо, ви і подивитесь на цей лак. Тому ось так, ось такі мої враження від лака. А стійкість, ну, оцей лак чомусь і в мене, ну, раніше зійшов. Не знаю, чому так в мене сталося. А от оцих два майже одинакова стійкість. З блискавками він, як і трошечки підтирається, його майже непомітно, що він стирається, а цей найдовше був. Тому ось такі мої враження про лаки. Тому ну, з щирою порадою до вас, що купуйте, поки ціна така бюджетна, я б сказала, за такий об'єм лаку, тому що тут одинадцять мілілітрів, бутилочка велика, вистачить надовго, і ми собі можемо робити кожного дня Ну, не кожного дня, тому що лак тримається, але за бажанням можемо і кожного дня робити новий манікюрчик. Ось такі у нас є новинки, продукти. А взагалі палітра дуже широка, дуже багато різних видів. Я не зробила закладки, а так би показала вам, який. Ну, кому потрібно, є відео з нанесенням на тестери лаку. Тому пишіть, я, я вам <clears throat> надішлю. Це я стараюся все-таки знайти. Якщо в мене вийде, то я зараз покажу. Є. Дивіться, ось стільки в нас всяких видів. дев'яносто дев'ять гривень коштує, а якщо три, то по п'ятдесят дев'ять. Так що ось так, придивіться, я думаю, що це гарна нагода собі закупити лак. Ідуть свята, і у вас завжди свіженький манікюр. І не потрібно очередь <laughs> займати до спеціаліста. В мене закінчився мій бібі-кремчик. І теж була акція, що можна було взяти сі сі крем. Я такий крем ще не брала і не тестувала, бо вже якраз довибираю з коробочки все, <laughs> все своє, тому це й не спробувала. Але ось, ось якщо відкрити, на ручки бачу, що він дуже світлий. Я все-таки люблю, щоб трошки затоновував шкіру. Буду надіятися, що він просто підлаштовується і потім трішки стане темніший. Ну, взагалі, неплохо так освіжає шкіру. Тому думаю, що мені повинен сподобатися. Це в мене сі сі нейтральний колір якийсь. Я взяла, по-моєму, так він зветься. Зараз, да, сі сі нейтральний. З ес пе еф, тому ну, думаю, що буду користуватися задоволенням. І ще один продукт, який я взяла, новинка, це теж для лідерів можемо купувати новинки слідуючого періоду. І я взяла ось такі патчі. Думаю, теж, що такий продукт потрібен. Звичайно, що краще тут тільки на раз дві штучки патчів, але бувають такі моменти, що треба бути тут і зараз В охайному і привабливому вигляді, тому взяла, хай буде, праздники, свята ідуть, ну і мало ли що може бути. І, звичайно, вже каталог слідуючого періоду. Ось таке було моє замовлення. Хто теж хоче користуватися цією продукцією, щось для себе придивився або хоче переглянути весь каталог, всю інформацію я залишу під відео. Переходьте, дивіться, реєструйтеся. Завжди буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей! І ще накладна, як можна економити. Вся накладна на три тисячі двісті, а я заплатила за цей набір товару лише тисячу чотириста п'ять гривень. Тому, хто хоче заробляти, хто хоче економити, запрошую до себе в команду. Всім пока, до скорих зустрічей!